Вітаю! В ефірі телепрограма «Звитяга» та я, Антон Миронович. Від нас ви дізнаєтесь найцікавіше про життя захисників вітчизни, але спершу останні новини у рубриці «Дозор».
Підрозділи Військово-морських сил України братимуть участь у спільних тренуваннях з Народно-визвольною армією Китаю. Військові разом вчитимуться боротися проти тероризму і піратства та будуть співробітничати у миротворчій діяльності. Про це говорилося під час зустрічі міністра оборони України Павла Лебедєва з главою делегації Китайської Народної Республіки, заступником голови Центральної військової ради Сюй Ціляном.
Добровільне комплектування, на відміну від примусового й вибіркового призову, здатне усунути недоліки застарілої системи управління військами.
На протяжении две тысячи восьмого — две тысячи десятого годов было сделано очень важные заходы, которые создали те условия для сегодняшнего практически перехода. Забегая немного вперед, можно сказать, что вооруженные силы нашей страны укомплектованы на пятьдесят шесть процентов военнослужащими за контрактом.
Створення оптимальних за чисельністю та добре укомплектованих збройних сил є першочерговим завданням для керівництва держави. Тому вже восени цього року обсяги призову юнаків на строкову військову службу зменшаться до семи з половиною тисяч осіб. А наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року останній військовослужбовець строкової служби має звільнитися з лав Збройних сил України.
З інженерно-технічним складом озброєння Збройних сил України днями було проведено центральний збір. Захід відбувся на базі Академії сухопутних військ, що у Львові. Впродовж трьох днів близько сотні офіцерів, начальників центральних управлінь, командирів частин, начальників озброєння та інших спеціалістів вивчали новітні питання воєнної політики і безпеки держави, розвитку вітчизняного війська, воєнного мистецтва, положень настанов та нових нормативно-правових документів з питань технічного забезпечення військ. За словами начальника озброєння Збройних сил України генерал-майора Сергія Котляра, проведення заходу саме на базі Академії сухопутних військ є невипадковим.
Багато з учасників збору не були в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. І я вважаю, що буде досить цікаво, і я вже чую Від, відгуки, що це цікаво багатьом побачити дійсно, який це солідний сучасний навчальний заклад, на мій погляд, який може конкурувати і стояти поруч з передовими навіть не тільки військовими, про це мова, мені кажеться, і не йде, а й цивільними закладами України щодо свого стану, спроможності, учбово-матеріальної бази, якості викладання, інноваційних застосування інноваційних ідей при викладанні різноманітних дисциплін.
В рамках збору для офіцерів було проведено низку лекцій за фаховою тематикою технічного забезпечення. Також вони взяли участь у показових та практичних заняттях із зберігання та обслуговування озброєння та військової техніки.
Метою збору є вироблення єдиних напрямів, принципів підходу до виконання завдань, визначених міністром оборони, начальником Генерального штабу щодо належного утримання в технічно справному стані техніки в частинах Збройних сил України, підтримання боєздатності з метою спроможності виконання завдань.
Важливість виховної роботи військового священника розглядали на міжнародній конференції «Соціальні аспекти капеланства. Світ і Україна» п'ятнадцятого та шістнадцятого травня. Захід організували за підтримки Всеукраїнського міжконфесійного релігійного християнсько-військового братства.
Цього разу конференція дещо вийшла за межі, є деякі новації. Тобто ми зробили секції нашої конференції такими міні-конференціями, на яких можуть обговорити питання душпастерської опіки, роботи з віруючими військовослужбовцями, службовці різних силових структур.
У конференції взяли участь понад двісті п'ятдесят осіб, серед яких представники вітчизняних силових структур та священнослужителі різних конфесій в Україні. Ділилися досвідом гості з країн пострадянського простору, а також Болгарії, США, Великої Британії, Німеччини та Франції.
I will speak about the difference between chaplaincy and pastorate, difference between working in a church and working in an institution as a chaplain.
Я говоритиму про різницю між саном капелана і пастора. Я працюю в церкві, а також як капелан. Ці дві посади хоч і відрізняються, але мають одну духовну місію.
Uh, and the challenges that brings one spiritually. But uh, many of, uh, I teach at Kiev Theological Seminary, uh, a course on military chaplaincy.
Я викладаю в Київській духовній семінарії курс військового капеланства. Багато моїх студентів – колишні офіцери російської та української армій.
And so many of the students that I have are former uh, officers in both the Russian and Ukrainian army.
Є багато тонкощів, але я покладаю великі надії на співпрацю з Міністерством оборони.
So I have some insights, but uh, I am
Для моральної підтримки армійців посада капелана вже функціонує у багатьох країнах світу, а подібні заходи проводяться регулярно. На нинішньому обговорювали духовні потреби військовослужбовців України.
Держава польська впровадила капеланство в армію. На сьогоднішній день е, капелани – це професійні офіцери на рівні формах, так як офіцери всі в війську польському.
Архієпископ Августин має значний досвід капеланства, зокрема й в гарячих точках.
Маленьке зауваження зробив би щодо йде ця ситуація.
Сім разів відвідував українських миротворців у Косові, двічі в Іраку.
Центральної бази служби.
Нещодавно повернувся з Антарктиди.
Ось голова КМДА Олександр. Я був в Антарктиді двічі і на полюсі досить три дні був, на льоду ночував.
Сповідали.
Я активно підтримую Таку позицію, що треба вводити інститут військового духовенства, капеланства, не лише тому, що можливі бойові дії, а в миротворчих контингентах це обов'язкова мова, а тому, що священник стає другом, старшим братом в військах.
Духовне наставництво важливе для морального становлення захисників вітчизни, тому така підтримка повинна надаватися всім, хто її потребує.
У вищих навчальних закладах розпочалася гаряча пора, адже випускники вишів приступили до складання державних іспитів. Але на відміну від своїх цивільних колег, майбутні офіцери звітуються за отримані знання не лише у аудиторіях, але й на полігоні. Складання державних іспитів для кожного курсанта військового вишу є фінішною прямою у здобутті фаху і водночас лише початком офіцерської кар'єри. Випускники повинні не лише відзвітуватись за знання, які вони отримали за роки навчання, але й продемонструвати свою компетентність та готовність до офіцерської служби. Тож порівняно із студентами цивільних вишів, за п'ять хвилин офіцери мають підтвердити свою теоретичну підготовку, а також довести, що морально, фізично та професійно вони готові до захисту рідної землі. А окрім того, в змозі стати справжніми командирами. Оцінити ці якості у курсантів Академії сухопутних військ, яка розташована у Львові, цього року випала можливість членам Державної екзаменаційної комісії, яку очолив тимчасово виконуючий обов'язки командувача Західного оперативного командування генерал-майор Віктор Ганущак. Познайомитись із вихованцями Академії офіцери, які увійшли до складу екзаменаційної комісії, мали змогу під час проведення строєвого огляду. А наступного дня деякі навчальні групи випускників вже почали складати іспити на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, що на Яворівщині. Старшокурсники навчального закладу, які навчаються на факультеті бойового застосування військ та факультеті аеромобільних військ і розвідки, звітувались за теоретичні знання матеріальної частини зброї, правил стрільби, методики пристрілки зразків озброєння та вивірки прицілів, а також практично виконували вправи стрільб. На вогневому містечку серед курсантів, які незабаром обіймуть офіцерські посади у підрозділах механізованих військ, підтверджував свої знання претендент на отримання золотої медалі молодший сержант Георгій Татаріков. Він зізнався, що не дивлячись на те, що впродовж років навчання успішно засвоював усю програму навчання, перед самим іспитом ретельно готувався.
Це був мій перший іспит, та я ну, найбільш хвилювався перед ним, але, побачивши питання та відповідаючи, я був впевнений в своїх діях. Я знав, що робити, як робити. Я вважаю, що всі іспити однаково важливі та однаково важкі. Наступний мій іспит буде тактика. Я також буду готуватися до нього та думаю, що Все буде добре.
У відмінній підготовці молодшого сержанта Татарікова особисто переконався і голова Державної екзаменаційної комісії генерал-майор Віктор Ганущак. Він дав високу оцінку знанням та практичним навичкам кандидата на отримання золотої медалі і побажав йому успіхів під час складання подальших іспитів. Також цього дня курсанти-піхотинці виконували вправу контрольних стрільб, під час якої повинні були уразити цілі, що з'являються та рухаються з різних положень. Щоб поцілити групу піхоти, розрахунок ручного протитанкового гранатомету, а також дві мішені, які імітували відступаючого супротивника, у кожного військовослужбовця було лише тридцять п'ять набоїв, дев'ять з яких з трасуючою кулею, та одна навчально-імітаційна граната. Молодший сержант Олександр Псарук, який чотири роки вчився на відмінно і претендує на отримання диплому з відзнакою, знищив усі цілі та виконав вправу бездоганно.
Сьогодні ми виконували е, вправу контрольних стрільб. Ця вправа підсумовує всі навики, які ми отримали за чотири роки навчання. Вправу виконав на відмінно, вразив всі цілі. Дуже задоволений.
Того ж дня на полігоні майбутні офіцери високомобільних десантних військ виконували вправу стрільб із озброєння бронетранспортерів Б Т Р вісімдесят. Але це лише початок. Впродовж чотирьох тижнів випускники видового вишу повинні ще підтвердити свої знання за спеціалізацією іноземної мови, скласти іспит із фізичної підготовки та захистити дипломні і кваліфікаційні роботи. А вже двадцять першого червня відбудеться урочистий ритуал випуску молодих офіцерів. Виховання патріотизму, дисциплінованості, формування здорового способу життя – головна ідея проекту «Рух за майбутнє». Юнаки та дівчата протягом чотирьох тижнів пробували відчути на собі армійське життя. Як це відбувалося та хто переміг, дивіться далі у сюжеті.
Учасники проекту – учні десятих-одинадцятих класів та студенти перших-третіх курсів вищих навчальних закладів. Молодь із різних регіонів нашої країни прибуває до військової частини. Пізніше відбувається розподіл по командах «Орел», «Барс», «Рись» і «Сокіл», кожна з яких має свій прапор та емблему. Цього разу на військово-патріотичний збір приїхали сто сорок п'ять учасників.
Этот раз больше девочек, потому что очень много желающих. Есть техники, университеты и институты, которые больше предпочтения дают девочкам. И мы отдали девочкам предпочтение, потому что у них есть желание поучаствовать в военной жизни, есть желание обучиться военному искусству. И поэтому было такое принято решение взять больше девочек.
Максим Баликлов на зборі не вперше. Минулого разу його команда здобула друге місце. Але хлопця це тільки надихнуло. Тепер він підготувався ретельніше та взяв із собою найкращого друга Сергія, який нещодавно пройшов строкову службу. Хлопець із задоволенням на чотири дні знову повернувся до армії.
С ним самые лучшие друзья. Всегда вместе. Друг предложил поехать. Поехали на соревнования, ну, согласился.
Теперь собрались выигрывать.
Э, В прошлом году я здесь тоже участвовал на вэ пэ зэ. Мне очень понравилось, здесь весело было, со всеми подружился, много людей узнал. Ну, потом на, в этот же год позвали опять поехать. Я согласился и друга с собой взял. Больше запомнилось, когда бежали, флаг заво- завоевывали. Ну, надо было залазить на здание, поднять флаг, и кто выиграл. Ну, в прошлом году нам не повезло, конечно, <laughs> не выиграли, но в этом году мы завоюем первое место.
У перший день зборів для молоді організували екскурсію військовою частиною. Усі із захватом розглядали броньовані машини і фотографувалися. Найбільш задоволені та вражені від побаченого – дівчата.
Ми приїхали з Києва, ми зараз в команді «Орел» і хотіли б сказати свої враження. Це дуже цікаво, у нас є можливість побачити різноманітну військову техніку, поринути хоча б на чотири дні у військове життя. І ну, це, можливо, дасть великий вклад в наше майбутнє. Можливо, багато із нас захоче відслужити в українській армії.
Я хочу сказати, що не хочеться дуже їхати, хочеться хоч на тиждень ще більше залишитися тут і пережити всі ці емоції, які ми пережили.
А вже другий день для учасників розпочався з випробувань. Юнаки та дівчата виконували практичні стрільби з автомата Калашникова, по черзі вчилися розбирати та збирати А К сімдесят чотири, здобуваючи бали для своєї команди.
Дітям було показано, і вони практично пройшли, як правильно заряджати магазини автомата, як прицілюватися, як правильно стріляти, і деякі з них показали досить таки непогані результати в стрільбі.
Для Яни Пестушко з команди «Рись» це були перші постріли. Через хвилювання дівчина не бачила мішені, але стрільба їй сподобалась найбільше.
Стреляла я первый раз, дали мне двенадцать патронов. Не знаю, попала ли я или нет. Мы будем смотреть с командиром, э, как, как, какие у меня результаты. Эм, миш-, мишень было очень плохо видно, потому что у меня руки тряслись, я все переживала. Вот. Ну, вообще, мне очень сильно понравилось. Спасибо большое.
Після проведення вправ зі стрільби військові моряки вирішили покатати охочих на Б М П два. І хоча поїздка тривала недовго, та незабутні враження отримали всі.
Тільки що катались на Б М П тут по, по місцевості, нам дуже сподобалось. Непередаваємі враження.
В нелегкій боротьбі перемогу здобула команда «Сокіл». Друге місце завоювала «Рись», а третє та четверте посіли команди «Орел» та «Барс». Загалом такі заходи дають можливість знайти нових друзів та виховують у сучасної молоді любов до батьківщини.
Днями в нашій країні відзначили Міжнародний день миротворців Організації Об'єднаних Націй. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, близько тридцяти дев'яти тисяч українських військовослужбовців взяли участь у операціях з підтримання миру і безпеки у різних куточках нашої планети. У наступному сюжеті ви дізнаєтесь про одну із маловідомих операцій за участю українських військовиків.
Республіка Кот-д'Івуар. Стара назва берег слонової кістки. Країна на схід та північний схід від Ліберії і безпосередньо межує з нею. Протягом дві тисячі другого — дві тисячі четвертого років тут палахкотіла громадянська війна. У дві тисячі четвертому було встановлено хиткий мир, а наприкінці дві тисячі десятого року тут пройшли президентські вибори. За даними тамтешнього центру виборчкому, переміг опозиційний лідер Уаттар. Однак Конституційна рада Кот-д'Івуару анулювала результати виборів у низці регіонів країни, чим фактично віддала владу колишньому президенту Лорану Гбагбо. Міжнародне співтовариство висунуло ультиматум Гбагбо, закликало поважати волевиявлення народу і поступитися владою опозиціонеру Уаттарі. Та Лоран Гбагбо знехтував світовою думкою, поглядами Африканського Союзу, ООН та країн Заходу. Він задіяв армію та найманців. У країні почався безлад і пролилася кров. З огляду на загрозу життю новообраному президенту та уряду, який він сформував, Організація Об'єднаних Націй змушена була ще більш активно діяти, тож звернулася по допомогу і до України. Верховна Рада підтримала законом рішення президента України спрямувати миротворців до Кот-д'Івуару. І ось уже через деякий час на злітно-посадкову смугу міжнародного аеропорту Робертс Інтернешнл здійснив посадку літак Ан сто двадцять чотири «Руслан». Цим рейсом з України було доставлено вертольоти два Мі вісім та два Мі двадцять чотири, а також близько десяти тонн матеріально-технічного майна та інженерно-авіаційного обладнання. Все це повинно було забезпечити своєчасну та безперервну роботу авіаційної, автомобільної та спеціальної техніки, автономну життєдіяльність українського контингенту на африканському континенті. Доставлені гвинтокрильні машини пройшли капітальний відновлювальний ремонт на підприємствах України і були готовими до практичних виконань завдань.
Для себе, як для командира загону, основну задачу я бачу в тому, щоб повернути особовий склад в повному складі на батьківщину. Товарищ генерал-майор, доповідає командир п'ятдесят шостого загону полковник Когут. Загальна воєнно-політична обстановки, обстановка в Республіці Ліберія характеризується як стабільна. Особовий склад загону в наявності, всього двісті сімдесят п'ять військовослужбовців.
На українських миротворців чекала досить спекотна місія у Кот-д'Івуарі. В країні, де влада не хоче підкорятися волевиявленню більшості громадян, дороги геть відсутні. Тому найкращий засіб пересування – український гелікоптер. Переліт триває за маршрутом: летовище Робертс, майданчик Ман, аеродром Буаке. Місце дислокації базового табору українського авіаційного підрозділу. Відстань за маршрутом шістсот п'ятнадцять кілометрів. Час польоту три години шість хвилин.
Місія українців у Кот-д'Івуарі розпочиналася ще в сусідній Ліберії. Звідти вони прибували, там тренувалися. Отже, саме Ліберія стала таким собі миротворчо-тренувальним майданчиком перед виконанням завдання в Кот-д'Івуарі. У Ліберії нашим миротворцям часто густо доводилося надавати у зоні бойових дій зовсім не бойову допомогу. Якось із центру воєнної поліції місії ООН у Ліберії до штабу п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону Збройних сил України надійшло термінове повідомлення про те, що за п'ятнадцять кілометрів від місця дислокації українського миротворчого контингенту сталася транспортна пригода. Водій, що рухався по мосту вантажним автомобілем, не впорався з керуванням і збив бетонну загорожу. Внаслідок чого машина впала з десятиметрової висоти у річку. Загалом рятувальна операція тривала майже три години. Набутий у Ліберії вишкіл українці сповна використали в сусідній Кот-д'Івуар. У цій країні наші авіатори, попри щільні зливи і пекуче сонце, нестабільну політичну ситуацію, супроводжували з повітря переміщення військ, перевозили вантажі та персонал ООН, здійснювали повітряне патрулювання проблемних територій, вели пошуково-рятувальні роботи, транспортували медичний персонал в зони конфлікту, а головне – оберігали місцевих громадян від війни.
Кожного дня з вечора приходять задачі з місії ООН, які плануються в Нью-Йорк. І на постановці задачі розписуються екіпажі і виконуємо. Це задачі по перевозці пасажирів, вантажів, патрулювання границь Ліберії. І бувають додаткові задачі. Виконуємо також чергування в стендбаї, чергування на режим пошуку та евакуації терпящих лихо як на суші, так і на воді. Це основні задачі.
Кілька разів наші вертолітники рятували африканців з водної стихії. Під час першого заходу над водною поверхнею льотчик має якнайшвидше знайти постраждалих і десантувати до них рятівника за допомогою троса. А вже під час другого заходу вертольота бортовий технік опускає трос за командою рятувальника і піднімає потерпілого. Аби забезпечити щоденні польоти гвинтокрилої авіації, борттехніки не знають відпочинку. У Ліберії вони здійснили тисячу сто різних видів підготовки авіатехніки.
Кожного дня виконується передполітна підготовка фахівцями радіоелектронного обладнання, авіаційного обладнання, авіаційного озброєння, а також бортовими техніками систем вертольоту та двигунів.
Авіаційні інженери розпочинали робочий день о п'ятій ранку та закінчували після повернення на летовище останнього борту. За день українські пілоти встигали побувати на трьох посадкових майданчиках. Кожний зліт-посадка ставали своєрідним професійним випробуванням для екіпажу. А поява в небі українських вертольотів позитивно впливала на доволі неспокійне місцеве населення, іноді навіть ефективніше за сухопутні підрозділи.
За шість місяців перебування на африканському континенті українські пілоти тринадцятої ротації налітали понад дві тисячі сто годин.
Це дуже нормально, тому що дуже великий опит, який тут передається, ми передаємо там на Україні нашим льотчикам, які приходять, які служать. Є які льотчики, які за, по своєму здоров'ю не можуть пройти комісію, щоб поїхати сюди. То опит тут якийсь, навики є, і ми їх передаємо там.
Українські вертолітники за час ротації перевезли більше восьми тисяч пасажирів та майже триста тонн вантажу. Це суха статистика, але за нею стоять порятовані долі африканців, тяжкою працею здобутий мир та зміцнення міжнародного авторитету України.
In very simple and straightforward assessment, I will tell you that the Ukraine aviation unit have shown
Оцінюючи миротворчу діяльність ваших військових, я хочу зазначити, що український авіаційний загін проявив високу професійність та надзвичайну працездатність.
Так, завдяки зусиллям ООН, миротворчій місії багатьох країн, в тому числі і України, в Кот-д'Івуарі вдалося запобігти воєнним діям. Колишній президент Гбагбо передав владу новому президентові Уаттарі. За великим рахунком, українські авіатори були стримуючою силою, і зі своїм завданням вертолітники справились на відмінно.
Чи раз ми питали себе, коли стається біда, до кого звернутися по необхідну допомогу, де взяти гроші на вкрай необхідну тобі чи рідним операцію? Майор Зайцев та його дружина – військовослужбовці. У дві тисячі дванадцятому році у дружини виявили пухлину головного мозку. Зробили операцію. Оскільки реабілітація потребує значних коштів, сім'я звернулася до благодійного фонду. І Зайцевим виділили десять тисяч гривень. Фонд створили для спрощення процедури отримання коштів для військових, які перебувають у скруті. Звернутися по допомогу можна у кожному обласному центрі.
В такому стані дружина знаходиться, самому це важко витягнути. Особливо зараз в той період, коли потрібні, ну, механічні, скажімо так, е, е, елементи для відновлення, тобто це і інвалідна коляска, і спеціальні тренажери, за допомогою яких хоч якось можна відновити її стан.
Цель создания фонда – оказание помощи военнослужащим Збройных сил Украины в случае экстренной ситуации. В первую очередь это связано со здоровьем.
До ради обов'язково входить військовий лікар, а також представники від Збройних сил та громадськості. Сертифікат учасника благодійної програми «Врятуй життя» вручають вперше. Рятівний фонд створили наприкінці квітня цього року. Організатори вже встигли допомогти чотирьом військовим. По допомогу звертаються переважно онкохворі.
Ранее мы уже помогли, а, помощь оказали четырем кандидатам. А, Всего было обращений у нас за вот месяц прошлый а, порядка э, тринадцати. На сегодняшнем заседании мы рассмотрели четыре кандидатуры. Ранее а, мы отработали девять заявок. А, Из них четырем мы помогли. Помогли, выделили деньги. Вот, в размере, м, это было три человека у нас получили по десять тысяч гривен, один человек получил у нас пять тысяч гривен.
Організатори обіцяють надати підтримку тим, хто її найбільше потребує. По допомогу може звернутися кожен військовослужбовець.
Наша програма добігла кінця, але ми зустрінемося з вами рівно за тиждень о цій же порі. Нехай щастить!